Добрий вечір. Е, Ви мастер та татуювання? <laughs>
Ні, я не майстер татуювання.
Ви но...
Я, я, друг, я друг майстра татуювання.
в- Хто ви? Ага. Ви помощник е... тату-мастера. Скажіть, ви вже комусь набивали татуювання чи ще хочете набити?
Собі.
Тільки собі набивали?
Набивала, да.
Як воно собі набивати татуювання? Я розкажіть, як? Удобно воно, неудобно, тяжело, не тяжело.
Удобно, не тяжело. <laughs>
Скільки у вас тату на тілі, скажіть мені?
Е, ну, одна, дві, тут третя, четверта, п'ята.
А
Якщо ще рахувати ті, що голкою била, то шість, сім.
можете назвати, кожне татуювання що означає, можете об'яснити?
<laughs> Тут в основному партаки забивались. Ну тут я з голкою спочатку набила в років тринадцять.
Ага.
От, добили плейбой.
Це що це таке? А це?
А тут теж був партак. Забили цим пауком. Тут дракон.
Угу. Угу.
А це мій тату-майстер вирішив. Я захотіла собі тату, першу тату-машинкою. Вона каже, яку ти хочеш, кажу, не знаю. Вона мені пише, б'єм тобі дракона на бідрі, і ми били дракона на бідрі. <laughs> Друга метелики, ну не знаю, просто подобались, давно хотіла собі метеликів і ну, набила.
Угу.
А тут просто теж забили партак.
Скільки ви ще плануєте набити на себе тату?
Багато. <laughs> Ну, забити праву руку, забити ліву руку, добити праву ногу.
Дороге удовольствие татуювання чи як воно взагалі? По карману б'є чи ні?
Та не дуже. Ну,
Скільки в середньому стоїть набити такого, таку маленьку якусь, якусь таку тату?
мабуть, гривень шістсот, не знаю. У мене всі великі.
А от така, така здорова тату, наприклад.
Но в мене ось така, я віддала за неї три з половиною.
Угу. Ну, в принципі, да, це неадекватні.
Хороший тату-майстер, да?
Да. Ми тільки що ж знайшли вам клієнта ще одного, хлопця. Е, Ви плануєте йому завтра набивати?
Думаю, да.
Ну, ви так сказали, як будто ви прям <laughs> професійний мастер, він повірив. А ви, ви сказали, я тільки вчусь на людях, пробую на прохожих. Я думаю, я думаю, парень потім десь скаже, давай мені виводь, слухай.
Та ні. Ні, ні, я веду...
Якщо ж, чи ти красиво набиваєш, прям.
Я взагалі просто роблю відео, наблюдаю, як б'є мій тату-майстер, роблю їй відео в TikTok і вчусь.
Угу.
Вона мене вчить, скажімо так.
Ну, то есть, у вас мастерство, то есть, у вас не буде такого, що там треба буде потім е, щось підкоректувати тату. У вас нема такого, що ви б'єте, у вас тако, там рука дергається тако.
Ні, такого нема.
У вас там все чотенько, все, то есть.
Ну, тверезо бити все чотенько.
Ну, а ви тверезо б'єте?
Та ні, ну тверезо б'ю, все чотенько, все класно, да.
Ви що, по п'яні ще били?
Та я не п'ю взагалі. <laughs>
Я поняв, да.
Ви не хочете тату?
Хочу. От я хотів підійти до цього вопросу, не знав як. Хочу тату, хочу е, на лиці тату. Забити все лице, да, щоб було все в татуанні.
<laughs>
Щоб мене не взнавали хейтери.
Хейтери.
Да.
Ну, можна, не знаю, в чорний затушуємо. Скажемо, що ви з Африки.
<laughs>
Класно.
<laughs> Все, завтра тоді б'ємо.
Так, ладно, це класно.
Все.
Да, завтра.